Урок дев'яносто три. Пригадай, з якої казки я читатиму уривок, отрывок, часть. Я читатиму уривок, а ти дивись на малюнок і пригадуй, з якої казки мої слова? Як називається казочка? Підходить до неї вовк. Добрий день, кумонько, хліб та сіль. Я їм свій, а ти подалі стій. Дай мені рибки. Налови сам та й їж. Та я не вмію. Чи ба, я ж наловила. Ти, кумцю, піди на річку, опусти хвіст в ополонку, сиди і промовляй. Ловись, рибко, і велика, і мала. Ловись, рибко, і велика, і мала. От рибка сама на хвіст і поначіплюється. Як довше посидиш, так більше й наловиш. Іде журавель на прошений обід, а лисичка наварила кашки з молочком, розмазала тоненько по тарілці та й поставила перед журавлем. Журавель стук-стук дзьобом, нічого не спіймав. А лисичка тим часом лиже та й лиже кашку, аж поки сама всієї не з'їла. Жила собі курочка ряба, годували курочку дід та баба. І знесла їм курочка не просте яєчко, а знесла їм курочка золоте яєчко. І куди б не падало, і де б не котилось, то ніде й ніколи воно вже не билось. Тепер дід веселий, і не плаче баба, і живе ще й досі в них курочка ряба. Ти пригадав назви всіх казок, який ти розумник. А тепер повторюй за мною своєму другові. Зя, зя, ля, сіра зозуля. Зі, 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 листя на березі. Езі, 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 береза на березі. Озі, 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 каміння на дорозі.
Аз, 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 колючий дикобраз. Порівняй за кольором. Кульбабка,
Неначе курча,
квіти на яблуні,
Неначе сніжинки,
сніжинки,
ніби холодні ромашки,
мак,
неначе краплинка крові,
темне волосся,
неначе ніч, ніби каштанове листя,
а світле волосся.
неначе пшениця, ніби поле жита,
Порівняй за формою. Сонце,
як м'яч,
річка,
неначе синя смужка,
метелик,
ніби квіточка,
парасолька,
неначе гриб,
а гриб.
неначе парасолька,
Порівняй за розміром. Хмара,
велетенський шматок вати,
сонце,
велетенський м'яч,
калюжа,
крихітне озеро.
мишачий хвостик.
маленька змія.